Вже двадцять п'ята.
Ну, ну та, да, да, там тридцята хвилина, це от, от, от вже буде така критична точка, можливо.
Знову на Джаггері? Можливо. На Екс все-таки.
Найкс, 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 да, це...
На Екс теж непогано, насправді. І не клас на Void Spirit, а не на
Раніше різниця створювалася в нетворці. Да? Він дуже швидко розганявся, він міг сноуболити дуже непогано з дифузом, з мантою, вбивати героїв, бігати. Але якраз таки в лейті різниця створювалася яка? Тобто могли бути кори плюс-мінус на однаково. Ой-ой-ой, тут Сінкю, до речі, може загинути зараз. Один удар по ньому залишається, граната залітає, і він дійсно віддає ФБ. Він в лейті міг, типу, поратися з корами. Ну, це теж, типу, списоподібна зброя, але я не знаю, типу, як дослівно воно перекладається.
Для чого це ти робиш?
Я не знаю, просто, ну просто ну, мені, мені тепер цікаво, можеш почитати в чаті, яка правильна відповідь?
Для чого ти зі мною це робиш? Та обов'язково я зараз піду в чат і почитаю.
Ладно, я зайду в чат. В чат скажіть, як називається ленд?
Замість якоїсь книги я буду читати чат.
Ну, зараз. А проспамте повідомлення.
Тобі зараз напишуть коп'є. Ну, мало в тебе ж.
A little bit problems.
Так, а що, її б'ють, е, санстрайками ще поливають. Ага. А що думаєш стосовно Void Spirit на четвертій? Так, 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 у нас бійка зараз за Wisdom Руну. Підкоп від Xinq. Мало ХП у них лишається, але тут вони в більшості мусять забирати всіх, хто тут залишився. Поки першого забирає PARIVISION, але помста вона буде. Хоча Найк, слухай, ну Найк вже великого рівня, у нього ще з собою є Фейрік, у нього ще є... Та, у нього ще є можливість навіть в кріпа залізти, він зараз залізе в кріпа, він побіжить, побіжить забрати Xinq. Та, він забере Xinq, без питань, вони заберуть Іксема! Боже, як розіграли! Тупо мінус скільки?
Ж...
Мінус чотири? А я знаю, що багато бачив, і у мене це викликало питання, просто рашили Яшу і вже потім Аганім там Діфоза.
Ну, я ще це ж гарний предмет на фарм завжди був.
Ну, безумовно, безумовно, прям рашили. Ікснову забирають. Тут прийняв участь до того ж.
Так.
Е...
Ну, Енігма дуже великий, Найкс дуже великий, Інвокер дуже великий. Вони в топі поки насправді билися з собакою, кидали йому ці от палки, гралися з ним. Ну, команда то фармила, кори стояли, фармили на інших лініях, нічого зробити нічого не можна було з цим. Сінкю підставляється дуже сильно в міді, буде помирати, відправляється в таверну. Ну і я думаю, ви помітили, що сили пітьми просто стакуються під мід зараз. Будуть пробувати відкривати цю вежу.
А він може.
Просто все, що треба зробити, це зайти в рошпіт, натиснути карапас, залетіти з ультою ДБ і всіх вбити.
Карапасіки? Ну да, да, Сатанік міг би здохнути вже зараз. Ага, ага, ага. Ясно, Рейдж змушений натиснути Сатанік, заберуть Рошана, ніхто нікуди не залетів, просто Нікс нафідив, відправився в таверну, і в цей момент Аме забирає собі Манта Стайл. А тут вже готова Егіда. Е, поставили варт, поставили агресивний варт, на якому... Ти, ти там кекнув трохи.
Да, да, я дійшло.
<laughs> Дійшло. Да, нападають на ДБ. Що ДБ робити? Та нічого тут не робити, насправді вже смерть під Т три. Ще й поливається все санстрайком No One.
Десь здалеку. Буде падати...
Вони їх маринують, Дмитро.
Там буде падати tier два вежа. Хто кого? Угу.
На корі мені, ну, я думаю, вона все ще такою залишилась, але на саппорті відігравати через подвійний такий контроль досить прикольно виглядає.
Угу.
Так, Амі вже нападає.
Погоджуюсь.
Ну, цього можна дуже швидко вбити, треба трішки допомогти просто своєму тімейту.
А пайп накинули.
Як ми бачимо, демеджу не вистачає просто. Використовується зараз допіль, Амі намагається вийти звідси, але чіпляється справжнього, використовується ультимативна здібність від ДБшки, як ми бачимо, намагається вони захилити цього ПЛ, але він просто розсипається за лічені секунди. Пішов Black Hole, намагається якось пофайтитись тут екстріми, але як ми бачимо, вони розсипаються, так само, як насправді в пі ві деякі герої. Але екстріми будуть виходити звідси вже лузерами. Мінус три кора на рівному місці ми бачимо, що ПЛ просто вбиває за лічені секунди. Якщо його знаходить собака.
Та, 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 у нього півтори тисячі хп. Там просто, там галявина, ну тут трошки Торментор підправив ситуацію, але бачимо, що після цього Дукаліс отримав е, свій Аганім Шард. Загалом Аганім при непростій грі просто береться третьою шмоткою, коли треба там виживати, десь щось мансити.
Угу.
А тут не треба мансити, тут просто домінуюча історія буде. Ну подивимося, що зараз буде на Рошані. Нік заходить так, як хотів Ромчик минулого разу. Найкс натискає Rage, Нікса немає, як і минулого разу. Ще засліпали Ексема. Ексема просто звідси можуть не випустити. Black Hole, але він збивається ультимативно ікс ікс ес. Black Hole фактично в порожнечу. Ну, тут непогано розіграли. ікс ікс ес дуже таймінгово влетів. Сатанік намагається зараз бити проти ПЛа. Егіда вже у нього на руках. Побіг далі. На ДБ перемикаються. У ДБ БКБшка поки працює. ДБ намагається вийти на хайграунд, але за нею є ким стрибати. І ДБ наостанок вирішила ще й телепорт зробити. Вийшла звідси. Ну, коротше, вібруючі ці, вібруючі лабрадори.
Прикольно.
Та. На розвідку дається катаклізм. Зараз спіймають і, скоріш за все, вб'ють. Та, та, двома саппортами вбивають. Але так виглядає, що це навіть і не схоже на саппортів. Таке відчуття, що дійсно парочка корів.
Так.
Та першим дізнатися, хто потрапить до нової п'ятірки, навіть Джуніор, можливо, Роман Паскевич, можливо, Віктор Вовков, ми не знаємо.
Вони не взяли.
Не взяли? Ну тоді, можливо, Віктор Вовков. Підтримує майбутніх зірок кіберспорту. На Нікса нападають, Нікс намагається втекти, це неможливо. Пела підчепили, ДМ готовий кастувати Black Hole, але збивається, і збивається достатньо швидко. Так, ну немає Енігми, немає Black Hole. Є, правда, інші кори. Ексем намагається втекти. Cold Snap на нього накидається, його просто не відпускають. Паралельно Void Spirit забирають непогано вже, двома кілами відповіли. Подивимося, що є ще у екстрімів. Точно немає жука і не було всю гру. Цього жука. Жука забирають.
Чому?
Так, корів, корів дуже важко тут вбивати.
Чому так золото мало дає за кіли, коли ви лузаєте двадцять п'ять тисяч?
А ти не хочеш лишатися і бити цього Найкса. Ти просто все одно страдаєш.
Да, да.
І від радіку, і демеджу не наносиш. І рано чи пізно стає зрозуміло, що яка різниця ж, кого ти там відводиш, якщо треба відводити всіх трьох. В тому то й проблема. Друзі, Epic Fail – це коли замість того, щоб слідкувати за файтом, ти думаєш лише про їсти, їсти, їсти. Щоб такого не було, переходьте за лінком в чаті, вводьте пошук Око Кафе, тим більше тринадцятого-чотирнадцятого вересня доставка безкоштовна. Якщо не встигли вчора, робіть сьогодні. Йдуть ламати е, tier чотири вежу.
Іксем ультимативну кастує. На Екс в рейджі бігає, ми цього просто не бачимо, тому що така графіка. Підчепив П Л, той Manta Style ом скидає з себе Open Wounds, але це ніяк не впливає на tier чотири. Дві катапи стоять, Кіраса є як допомога. У Найкса ще й blink з'явився. Господи, боже мій. Та, він навіть Б К Б собі особливо не бере. Ну тут безпомічні. От просто безпомічні. От, от те, що Аме зараз робить, оце от все, що він і міг зробити, зрештою. Тут всі герої програють Найксу. Ну і Black Hole на останок, туди ще й кастується катаклізм. Ну і намагається Сатанік доїсти всіх інших. Іксем кастанув Refresher. Можливо, Іксем зможе побитися зараз. У Іксема є ультимативна, але трон вже падає! Вже падає трон! Вже падає трон.
І тебе краще.
Ну, зараз дізнаємось. Тебе, тебе краще, так.
Ну, тебе це прям єдиний очевидний вибір, який залишався в полі героїв.
Ну, так, так, так. Це з того, щоб прям точно не програти.
Для Іксема це дуже непростий матч буде насправді. І просто тримати позицію вже буде супер важко. Ми глянемо. А я тут розумію, що тут соло ФБ буде. Так, тут буде соло ФБ. Тут без питань взагалі. Так, ще одна тичка. Та, це соло ФБ. Ні, біжить. Річечка допомагає Екснові тікати. А не допомагає. Так, це соло First Blood. Це, до речі, отой алхімік від Nine класу, про якого питали у Xiaoei, та він сказав, що ми готові. Так, smoke натискають, хочуть вийти в центр. У Нована половина мани є, але ой-ой-ой-ой-ой, це прокнуло.
Ой-ой-ой.
Та, виходять в mid lane, вже можна плюс-мінус летіти, накручується банка, вриваються ближче до Ексема, нагарчали на нього, але дивіться, команда поруч, KingQ вирішив відповісти. Все одно не вистачило хітпойнтів, Ексема змогли забрати. Ну і Нована, поки регенерація працює, він буде тиснути далі на Екснову. Забирають у відповідь алхіміка. шість к вже у Ексема, ну, гра йде. Тут питань до Ексема вже бути не може. Він на своєму герої, чи не найвправніший снайпер загалом. Нападають на дев'ятикласника, дев'ятикласника ніяк не врятувати. Був поруч Оракл. Е, я не знаю, він піднімав ручки, щоб дати ультимативну.
Це, це жах, що його не можуть звідси вигнати, і при тому, що команда взагалі не там знаходиться. Тут в міді також зараз може бути небезпечний момент. Може, якось в Бістмастера вийдуть, спроба сповільнити, Мортімер пішов, Фінзеріф використовується, але є контрініціація від Шторма відразу ж, Бейна, Бейна забирають. Демеджа не вистачає поки що по цьому Бістмастеру, він дуже товстий, в нього оверлорд, ну його так просто не пробити. Ну молодець, молодець. Аме?
Ага, Шторм по ілюзіях політав. Не сподобалися ілюзії. Є приголомшення, чи зможуть ману вибити.
Подовжити?
Там вісім стіків. Натиснути Сандер встигає! Там були стіки, вони знову не зачекали.
Боже, який же геній.
Гине алхімік.
Який же геній.
Господи. Алхіміку був би не зайвий shard. Десь в файті підсилити своїх тіммейтів.
Але отримає Оракл. Його алхімік зараз підставляється під ікс ікс ес. Ультимативно своє натискає. Ось і Оракл продемонстрував, як його шардик працює. Антимаг намагається просто літати і сплітити, і ховатися, щоб не пофармити. Його засліпали самого.
О!
Антимаг, він під ікс ікс ес стає. Снайпер дає ультимативно в нього. Ксінкю теж підчепив Сатаніка, але він той досі живе, мало хітпоінтів і багато демеджу у Ексема. Вбили антимага. Ну, не забуваємо, що це напівгерой, напівкріп. Поки немає гарних слотів, за найн-класом далі женуться. І той на блінку вистрибує. А гнівчики поки нікому не роздає, як я бачу. Працює на себе, ось він напрацював на себе. Забирають алхіміка. А...
Розуміє, що вбити його так просто не вдасться. Ну і плюс його снайпер насправді за спиною, якщо він буде виманювати на себе якісь спели, снайпер все одно всіх розстріляє. Єдине, що нам треба зауважити, це те, що... Я не знаю, він нічого не робить просто на цьому алхіміку. Стрибок кентавра.
Ну він фідить просто.
Спроба його швидко вбити, але я не знаю, чи вдасться це зробити насправді. Ось він живий, живий, стоїть собі, ледь не full H P. Насправді Fiend's Grip використовується ідеальний.
У Оракла є ульт, у Оракла ще є ульт.
Зараз від Бейна, також використовується ще додатковий стан. Оракл використовує, звісно, свою ультимативну здібність. ікс ікс ес можна спробувати забрати, і він дійсно помирає. Але за це, я так думаю, що залишать тут Ораклом. Треба йти відкривати Рошаном.
Ну, хоча б когось забрали зараз PARIVISION, тому що до цього всі їх намагання зачепити бодай якогось героя погано закінчалися. Закінчувалися, бо закінчувалися вони тим, що вони нападають на Аме. Аме або дає відсіч, або поруч є команда, яка е, зворотню реакцію вмикає, і на цьому все. Вони вбили героя, якого найважче вбити.
Що ти смієшся? Блін, мужи, мужики, не дякуйте за комплімент.
Ти ще... Ти, ти ще й найкращий підлабузник всієї України.
Мужики, не дякуйте. Сьогодні посміхайтесь.
Та, нападають... Ікс... Ой, боже, ікс ікс ес застрибує в трьох персонажів, вбивають одного, це алхімік, він нещастячко, ми це пам'ятаємо. Але корів зачепити не вдалося, хоча потроху сиплеться зараз центральна лінія. Готові вже, снепка підходить з Ліршредером, забивають перший барак. Антимаг не може підійти. Та й як він без Б К Б туди підійде? Одне приголомшення чи одна якась... Е- просто один контроль видається, антимага просто знищують.
Ну, вони не можуть програти зараз.
Не можуть, типу.
Вони, давай так, давай, давай так, вони не мають права.
Хто ж їх знає? ікс ікс ес, може, який стрибок, чіпляй Дема, Дема вже немає. Ну, це найкращий кентавр цього турніру, тут питань немає. Все розуміє, все бачить, все читає. Немає бісмастера, немає фронтлейнеру основного вже. Просто вбили за секунду. Пачка кріпів підходить, її скіпнути Нова не зможе. Та навіть бекдор не працює, навіть бекдор перебиває зараз снайпер плюс такий терорблейд. Та ти шо? Знайшли слабку ланку у вигляді ДМу. І швиденько з нею впоралися. Ну тут від Бісмастера насправді от імпакту ж. Ну, нуль. Ікс
Ой-ой-ой!
Ха! Господи. Мінус саппорт, який мусив би когось рятувати. Сатанік один лишається, Сатаніка мусять зараз забирати.
джі джі.
Байбеку немає. Ні, ну тут просто гра імені ікс ікс ес.
джі джі Score!
Ми розказували, що там ант, цей Аме качається, снайпер качається, але вибачте, друзі, тут просто на долоньках кентавра було принесена перемога, принаймні фінальний.
Опа, хвиля пішла.
І що, на чому буде грати?
Якась трошки похила хвиля, щось дуже
На морфі чи на медузі? На медузі.
На, да, там хвилеріз якийсь.
не розібралися, як вона працює.
Я не розумію, чому вони, до речі, цю медузу допустили. Бо цей бан Урса це просто для комфортної лінії.
Чесно, медуза, вона так страждає від Чена.
Просто береш з собою кріпчика, який потенційно буде танкувати вежу, і просто затискаєш. Білка ще переходить разом із Сатаніком, вони вирішили сюди перетягнутися. Ксінкю теж телепорт сюди вкастував, у Аме немає вже мани, у Аме є двадцять стіків, але дуже швидко вбивають всю ману, яка була на ньому. Аме буде гинути, як багато ресурсів він відновлює. Точніше, як багато разів він їх відновлює, але це одно не впливає ніяким чином на результат. Забирають Аме. Ікс ем, хитрюля.
Ну, спроба від екстримів щось зробити в топі, знайти тут вбивство на темпларці або ще на комусь, знаходять білочку. Будуть пробувати її вбивати, вдасться їм це зробити. Ми бачимо, Клас намагається якось звідси вибігти, вижити, але ні.
ер два де два, го в ка два. Як тупо. Е, Дукаліс підставляється. Його мусять забирати. Горить, палає, догорів, допалав. Ікс ем забирає цей кіл. Це друге вбивство. Але загалом бачимо, що PARIVISION попереду. Ну, от подивіться, йде величезна пачка кріп. Медуза виходить покачатися. Ну ви про це знаєте. А, ні, вони вміють, вирішили зібратися. Знаючи, що Медуза буде знизу качатися, знову нападають на кентавра. Що з головою взагалі? Чому кентавр серед усіх персонажів? Медузу стягують, але Медуза своє закачала. Дрімкон натискається, Б К Б і тікають. Мені здається, вони вбили Медузу знизу. Pipe, здається, да, у ДМа є. Ну там купа всього. Без фізичного демеджу буде важко це все пробити. Банди накидаються. ікс ем готовий залітати. Рошана поки не забрали. ікс ес стрибає, ікс ікс ес. Можливо, зараз. Ну давай, ну ти геній був весь турнір досі, а Ейс він забирає його.
Заберт! Боже!
ікс ікс ес вбиває Темпларку, вбиває No One.
Боже!
Не дарма це найкращий гравець цієї команди.
Боже мій, які вони молодці!
І сюди до колесо. Да, тут екстріми дали відсіч суперникові. Ну і супер вправно вірвалися. Ну,
Та важко і почати, чесно тобі скажу. Ну реально важко почати.
ну що, блінки є, от як важко почати. Тут Swift Blink, там просто blink.
Ну так.
Білка є з дерев. Важко, от таке відчуття, що психологічно їм важко. О, це Сільвер? <laughs> Та, це Сільвер. А це Брістлбек.
Трістелбек.
Був. Хорош ром. Ну, спрацював Сільвер. А ми показує, що все не дарма.
Ну, Медуза в гіперлейті. Чи може вона програти, чи не може? Ми вже бачили. Ага, білку спіймали.
О.
А ти просто своє корито за собою X X S возить, просто щоб всі бачили. Дивіться, який гарний.
І знову він знизу, знову він розпушує лінію.
Ну так. Так, можливо, можливо, насправді. Б К Б натискає на One.
Стрибок.
Накричав на Кентавра. Кентавру дуже боляче. Кентавра швидко забирають. Насправді ультра швидко це сталося. Дема теж б'ють. Дему в спину настрілюють. Медуза хоче через брейк забрати його, той ховається в нейтралочку. Зі спини Нова нагавкав ще на одного, нападають на Медузу. Медузи є Егіда. Егіду спробують вибити прямо зараз, хоча дуже багато ресурсів. Темпларка поки не б'є, починає бити Аме, закінчується мана, у Аме закінчується ХП. Аме досі з Егідою, досі живий, Аме не помирає. Поки що б'є Сатаніка, вибиває половину хітпоінтів у нього.
Гарно.
А, і підчепили Сатаніка. Той хоче вийти, поки Б К Б буде працювати. Аме відходить трошечки назад. Сайленс отримав собі по спині. А чи є допомога йому якась? Варлок в спині. У Варлока є голем. Голема накидає просто на білку. Білка натискає Ethereal і тікає звідси. Та голем фактично завейщений був. Ну, але Аме чіпляють. І Аме так чіпляють, що Аме вже половину мани немає. Пак стрибає туди, білку підчепив. Намагається Дукаліса розстріляти, Аме не вдається. Сатанік все ближче і ближче. Там Hurricane Pike може бути. Намагається через Refraction, блінком трохи розмансити. Пак полетів далі орбою. Темпларку чіпляють. У Аме немає мани. Ну, Ван дуже далеко. ДМ підходить, у Аме закінчується мана. І ресурсів немає.
Бий, бий, бий! Є!
Є, вбили.
Виходь, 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 виходь.
Останній, ос, останній з команди ікс ем тікає.
Він не може померти, він не може тут померти, він не може.
Так, треба тікати, треба тікати.
Він.
Чен, Чен на перехопленні вже полетів. І Кентавр натискає Stampede, Ексема врятував.
Нормально, нормально, нормально. Так, отже, все ж таки вони не можуть піти по одній лінії, ми з тобою тільки що це зрозуміли.
Не, не можуть.
Важко. Якщо кентавра вбивають, виникають деякі проблеми, деякі, виникають деякі труднощі.
Друзі, Na'Vi Visa Academy анонсували суперкрутий проєкт з пошуку молодих талантів у Дота за посиланням у чаті чи банер під трансляцію. Ти знайдеш всю інформацію, то стеж за новими учасниками. Швиденько вбивають Темпларку!
Арчиведерчі, Ботік, треба і цих забирати теж. Чен на прив'язі, вмирає відразу ж. Демо теж може спробувати якось підчепити. Сільвер нього використовує, стан пішов, але він сховався відразу свою нейтралку. Ну, на когось нагарчав, це був Пак. Пака сховали відразу ж, ультимейт вже пішов від Ами. Він намагається їх всіх побувати, два байбеки було протиснуто праворуч, Нован в поганій позиції, але кентавр підставляється дуже сильно, його будуть зараз забирати, він помирає. В нього є байбек. Він повернеться, в разі чого Аме намагається вбити, в нього є дисперсія, він поки що виходить на мувспіді, але живе.
А що по Аме?
Сільвер, тичка пішла, його прив'язали.
Темпларка не може підійти до нього. Темпларка розбирається з ілюзіями Медузи наразі. Іксем намагається втекти. Ну, поки кайтять Аме, ДМ підходить все ближче і ближче.
Його ваншотнули.
Іксема ваншотнули реально, там просто прокнуло по ньому. Медузу тепер будуть ловити, у Медузи немає байбеку, їй треба обережніше тут грати.
Хадукен полетів їй в спину. Брістлбек, брейк на нього, брейк, брейк працює.
Бити їжака!
Тараска теж працює.
Ну!
Як і брейк, так і Тараска працює. А де Темпларка? Невже вона не хоче побігати за медузою трошечки? ДМ досі перегенець. Там піт натискається, щоб ДМа можна було забрати. ДМ тікає ще далі. Scatter Blast зі спини. В цей момент всі полишили ДМа.
Є. Є.
Кажуть, все, сам розбирайся. Ти їжак, ти розбирайся. Темпларці вже немає що і куди складати. Вона вже хоче придбати Аганім. До речі, Аганім теж може якраз таки от тиск оцей постійно створювати. Нагарчав знову Рошан. Сатанік ставить туди.
Стрибок, ікс ікс ес, спроба якось бити темпларку, можливо буде, можливо буде якесь подовження. Пак не може. Пак не може долучитись, там ледь не помирає Брістлбек, в нього залишається десять хп. Привіз прийшла. ікс ем, спроба бити їжака. В нього є buyback, він виживає. Рошан падає. Все, Рошан за екстримами. Нарешті це закінчилось.
Фух.
Нарешті це закінчилось.
Я думаю, Рошан так само радий, як і ми з тобою, що, господи, слава Богу.
Окей. Окей. Це аплодисменти нам. Дякуємо, величезний чат.
Tower забрали.
Ми раді, що вам подобається наше коментування.
Tower забрали. Ти розумієш, наскільки...
Не забувайте підписуватись на соцмережі Maincast.
Ага.
Телеграми, інстаграми, тіктоки, ютуби. Ютуб обов'язково, хто дивиться, поставте лайк. А зараз ініціація йде від Пака. Спроба бити якось швидко білочку. Поки що не вдається цього зробити. Фреш використовує. Dream Coil пішов. Ще одного прив'язали. ікс ікс ес, ініціація від нього відразу ж. Вже мінус один. Buyback пішов від білки. Спроба екстримів прямо зараз. Тут закінчити цю мапу. В міді дуже сильно розпушується в них е, лінія. Треба буде, можливо, її в майбутньому дефати. Нижня майже впала.
Ідуть далі. Гіда досі присутня. Хвилину п'ятнадцять ще буде е, діяти Гіда. Є другий банер у них, до речі. Накричав на кентавра, того нагодували печивом, відстрибнув назад трошечки кентавр. Ну, треба починати, мабуть, fight. Але як його починати? Там є Гіда, темпларку відчепили.
Темпларку! Голем!
І вона не може нічого зробити. Темпларка вбивають її. У неї є buyback, але все одно вона здохла. сто двадцять секунд, поки без неї брейк накидається в Брістлбека. Брістлбека б'ють, Брістлбека мусять забирати, забирають Брістлбека. Центральна лінія страждає, ніхто не байбекається. Якщо буде buyback, то, скоріш за все, вже на третій line. І це все ще Егіда є на руках у Ами. сорок секунд на те, щоб завершити ці бараки. Відходить назад.
Так, два байбеки. Намагається відступити. Лінка на нього використовується, команда просто відходить. Все.
Максимальний рівень вже присутній.
Як же хочуть вони зайти? Як же хочуть закінчити? Ідуть на третю сторону, на останню сторону на цій мапі. Аме дуже швидко пробиває ініціацію від темпларки. Відразу Dream Coil використовується в неї. Байбеку там немає. Якщо зараз ініціювати його вбити, це кінець. Ні, не вдається. Поки що ми бачимо, там пробиває Чена. Ініціація відразу пішла від Уна, але є ця телега, використовують її повозочка ця. Везе зараз, як ми бачимо, Медузу. Медуза починає розстрілювати, намагається вбити якось Варлока. Є підсейв його. Пак ледь не помирає. Виживає, вистрибає в своїй орбі. Будуть вбивати Брістлбека. В нього немає байбеку, друзі. Це мінус два вже на рівному місці від екстримів. Це, можливо, кінець цієї мапи.
І не забуваємо, що ліворуч є всі байбеки, в разі чого вони просто прилетять. Рапіра вже є у темпларки. Вона побігла, придбала рапіру і зараз буде заходити до себе на базу, щоб проводити останній fight.
Нун, Нун, Нун ледь не помирає.
Та, ну намагається літати, Нуліфайр по ньому не накидає, Темпларка б'є, закінчується мана, але Темпларка підставляється під Кентавра і знову ікс ікс ес вирішує долю цього матчу, проводячи і провозячи на своїй телезі, на своїй кареті своїх тімейтів в гранд-фінал і вперше за купу часу.